Продовжуємо розгляд заяви. 12 березня 2025 року від слідчої судді Подоляк надійшла заява про самовідвід. Так, посилається на те, що під час розгляду нею справ, учасником яких є Літвін, останній в судове засідання постійно вказує на свою недовіру в об'єктивності та безсторонності та неупередженості з її боку під час вирішення справ, що викликає у нього сумніви щодо реалізації його прав на справедливий судовий розгляд. Посилаючись на незаконність ухвалення нею судових рішень, що стає наслідками заявлення її відводів з його боку та скарг до Вищої ради правосуддя. З тих же підстав виявляє неповагу до суду, як під час судових засідань, внаслідок чого був притягнутий нею до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 185 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, так і поза межами, що виражається в поширенні відеосудових засідань у мережі інтернет на YouTube-каналі, з назвами, які мають нецензурну лексику, що є неприпустимим та завдає шкоди авторитету правосуддя. Посилаючись на бангалорські принципи поведінки суддів, а також Кодексу суддівської етики, просить вирішити заяву про її самовідвід. Ваша думка, Літвін?
Ну, моя думка про те, що які.
Будь ласка, підійміться.
Я прошу в порядку 329 статті проводити засідання сидячи. Я вам приклав документ, де зазначено моє небажання
Небажання.
перегружати колінні суглоби. Артрит. Така
Ну, якщо б я змогла щось зрозуміти з почерку.
Ну, лікарський почерк, деформуючий артроз.
Який у вас діагноз? Добре, я вас слухаю. Продовжуйте.
Дивіться, в мене перше питання, чи є якісь докази, надані суддею на підтвердження своїх слів? Це перше. Тобто,
Питання до судді не ставляться. Вам це відомо.
ну тоді це питання секретарю.
Я оголосила.
Чи не надавались якісь докази з боку судді?
Ви ознайомилися з матеріалом?
Да, дякую вашому помічнику, який надіслав мені в електронній копії.
Все, що в справі є, ви ознайомились.
Ну, може, ще щось надійшло.
Більше нічого, ніяких доказів немає.
Так, нічого не було, я зрозумів. Мною були подані докази протилежного. Я хотів, щоб ми їх спочатку дослідили.
Ваша думка, ви заперечуєте про самовідвід?
Так, заперечую, надав докази про те, що їх треба розглянути для того, щоб ми могли ви.
Заперечуєте, так? А які докази ви подали?
Ну, ті, що не змогла подати суддя Подоляк.
Які, будь ласка.
Зворотні докази того, що суддя відмовляється відпрацьовувати свою зарплату судді, уникаючи судових розглядів, оголосила себе від мого імені шльондрою і, користуючись цим, оштрафувала мене. Вона вже на Ютубі відпрацювала цей штраф, але ще є моральні збитки, якщо ви за неї будете їх відпрацьовувати.
Ну все.
Це її обов'язок. Ні. Я ж кажу, що мною подані відеодокази того, що суддя не бажає працювати, що її компетентність підлягає сумніву як судді, а не як право розглядати мою справу. Я ставлю під сумнів її компетентність. І цьому є прямі докази. Тому я прошу їх розглянути в судовому засіданні.
Які докази? Будь ласка.
Відеодокази, давайте будемо дивитись.
Які відеодокази? У нас не надано ніяких відеодоказів.
Ну як це не до справи надана, подана заява про приєднання до матеріалів справи, відеодоказів. Є вони в матеріалах справи вам.
Клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції є від вас.
І все.
Які відеодокази? Також долучені якісь коментарі.
І також файли відео, які ми маємо дослідити.
А як ви їх, скажіть, будь ласка, додали до заяви?
Через електронний кабінет. Додав до заяви.
Додали.
Так, вам відкрити, продемонструвати як.
Вони не додані до матеріалів, є лише коментарі. Інших доказів матеріалу справи не містять. Для вирішення заяви про самовідвід суд видаляється до нарадчої кімнати.
Так ми вже закінчили розгляд.
Прошу стати.